Ветеринарну службу звертаються волонтери, значить, або е, волонтери, або випадкові прохожі підбирають птахів е, з зломаним крилом чи зломаною лапкою, особливо екзотичних е, час, частіше тварин, птахів, і, і так як ці два птахи, які ви зараз побачите, занесені в червону книжку. І ми їх підгодовуємо тут і випускаємо на, на волю, тому що воно, воно да, на даний момент це пташенятко горобиного сокола, самого меншого сокола, який є на Україні, воно не виживе. От якщо його зараз випустити, його коти або собаки з'їдять. А коли воно вже підросте трошечки, окріпне, ми його випускаємо. Це теж упало з гнізда і підібрали, принесли. От он.
Чим годуєте? Це ж м'ясом потрібно.
Тільки м'ясо, куряче, говядина, свинину, до речі, птахи від свинини і черепахи в тому числі можуть померти. Значить, це дуже агресивний птах і небезпечний. Це у нас на батьківщині кажуть половик, а літературна назва його ястріб-тетерев'ятник. Тетер – це ку- курка, да? Тетер, тетерев'ятник, тетерев. І воно ловить кури, воно ловить зайця, може зловив, упіймати в дикій природі. Його буквально переді мною, це вже моя особиста і водія нашого находка, прямо перед нами ми їхали на Новоселицький район, збила фура. Фура висока, очевидно, він не, не якось там це. І він впав прямо перед нашою машиною, ми його підібрали. Він був забитий, в нього був струс мозку, він ходив як п'яний п'ять днів. А зараз він вже окріп, і так також ми його випустимо. Небезпечний в нього і клюв, і кіхті. Кіхті до чотирьох сантиметрів загнав мені в руку до самої кістки. Значить, ну, але що робити? А ми зараз ще зробимо, щоб він крила розпахнув і буде дуже гарний птах. Дивіться. Опа, стоп. От такі птахи приносять у ветеринарну службу, ми їм допомагаємо.